Доброго ранку, шановні пані та панове. Я вас вітаю. Мене звати Анна Ігнатенко, я партнерка компанії ID Legal Group. І сьогодні буде модерувати наш надзвичайний захід. Він дійсно надзвичайний. По-перше, це зустріч з нашою податковою в форматі виключно запитань та відповідей. По-друге, це тема, з якою ми зараз зібралися, тема, з якою тільки формується податкова практика, це тема кіків. Невеличке оголошення: якщо пролунає повітряна тривога, у нас є дві опції. Перша опція – ми спускаємося в паркінг на мінус третій поверх і там спілкуємось. Або хтось хоче, одягається і йде до метро Звіринецька. Але я сподіваюся, що все у нас пройде добре, все пройде за планом і все буде добре. Реєструючись на цей захід, ви всі мали змогу надіслати запитання, які вас цікавять в даний момент. Всі ці запитання наші модератори панелі групували, і в першу чергу ці запитання вони будуть задавати нашим спікерам. Крім того, звертаю увагу, що в кожну панель закладено 15 хвилин додаткового часу, що кожен з вас може підійти до цього відкритого мікрофону, будь ласка, і задати своє додаткове запитання, якщо ви щось не зрозуміли, або є ще якісь уточнення. Тобто сьогодні у нас дійсно надзвичайний формат, і ми з вами зараз будемо виключно формувати податкову практику щодо кіків. По-перше, я хочу подякувати нашому організатору, це Міжнародна асоціація податкових радників в особі пана Едуарда Голодницького, він там знаходиться, він вас вітав, буде видавати талончики на паркінг. Генеральному партнеру компанії ID Legal Group і нашим партнерам, котрий сьогодні буде спільно зі мною модерувати відповідні панелі і задавати питання, які ви надіслали, які вони обробили, і відповідно будемо чути конкретні відповіді від нашої шановної податкової. А найголовніше, хочу подякувати в першу чергу за сміливість і відкритість нашому хедлайнеру, це Державної податкової службі в Україні, в особі пані Катерини Риженкової, директорку Департаменту трансферного ціноутворення, пану Олександру Гюржи, начальнику управління контролю міжнародної діяльності, І законодавчу гілку влади у нас буде представляти пані Віта Форсюк, екс-заступниця керівника секретаріату податкового комітету, яка була причетна до імплементації в національне законодавство саме правил КІК у період 2019-2023 року, відповідно те, що зараз ми будемо практикувати. Перед тим, як ми перейдемо до першої панелі, яка буде присвячена загальним питанням КІК, і ми чекаємо на нашого ще одного модератора, пана Реуна, я б, мабуть, попросила Катерину Риженкову відповісти на перше запитання. Ви вже зараз отримали результати перших звітів щодо КІК, отримали повідомлення щодо КІК. Хотілося б ваше таке бачення, які, в першу чергу, результати ви бачите зараз, які ризики ви для себе окреслюєте на майбутнє, в першу чергу, чим ви зараз будете займатися після проведених, скажімо так, аналітичних висновків, камеральних перевірок повідомлень. Чого нам чекати в наступному році від вас?
Дякую за запитання. Якщо можна вивести слайди, бо ми для вас підготували чи ще ні, да? Ми для вас підготували певну статистичну інформацію. В принципі, ви ж можете ознайомитися з ними на сайті, який ми публікували. Значить, на сьогоднішній день ми станом на 1 грудня вам сформували саме статистику результатів декларування. Значить, всього 221 контролер у нас станом на 1 грудня. 389 подано звітів за скороченою формою і 298 за повною формою. Розмір прибутку, який задекларовано, трошки ми не дотягуємо до мільярду гривень, 889 мільйонів гривень. І всього 216 контрольованих іноземних компаній. Я маю впевненість, що їх трошки більше повинно бути. Да?
Наскільки?
Загалом. Я думаю, що на порядки разів більше контрольованих компаній, відповідно до яких буде подано звіт. Ми вже зараз в першу чергу отримали звіти тих компаній, які або створились, або відбулася зміна часток володіння саме за період декларування 2022 року. Але я вважаю, що дуже достатньо багато кіків є, які були, скажімо так, недоторканні і незмінні, і ми по ним в першу чергу будемо проводити аналітику. Це на питання щодо чого і як ми будемо вибудовувати нашу роботу. Тобто ми в певній мірі закінчили процес створення <clears throat> нормативної бази, практичної бази, певних там умовних своїх реєстрів, звідки брати цю інформацію, як її опрацьовувати, сформували команду. Це одна частина. Друга частина, яка є постійно, ми вже сьогодні розуміємо, що законодавство, яке було прийнято, ну, як і будь-яке законодавство, це нікому, скажімо так, ми не дорікаємо, але потрібно деякі моменти уточнювати. Да, ми не будемо на Віту показувати пальцем, але саме завдяки таким заходам, які ви проводите, саме завдяки нашому такому відкритому, відкритому спілкуванню і зворотнього зв'язку від консультантів, бізнесу, ми бачимо певні неточності, непорозуміння, і ми над ними працюємо разом з Міністерством фінансів, з комітетом для того, щоб усунути, ну і взагалі спільнотою. Ярко. <laughs> Андрій зайшов ярко. Спільнотою. Отже, наступним, це такий перманентний буде стан опрацювання саме методологічної і нормативної складової. І наступний стан – це вже більш практичного характеру, а саме на що ми будемо звертати увагу і звідки ми будемо брати інформацію. На сьогоднішній день нам важливо сформувати певний базис взагалі контрольованих іноземних компаній, якими володіють контролери резиденти України. Які є джерела, які ми опрацьовуємо? По першу чергу, це наше чудове трансфертне ціноутворення, документація з трансфертного ціноутворення, тобто ті кейси та аналітики, яку ми працювали по великих групах, де ми бачимо весь склад і структура, складові структури наших певних холдингів. Це перша частина. Друга частина – це дійсно ті повідомлення і ті звіти, які сумлінні платники або платники, які просто обізнані і вони вже подали. По-третє, це аналіз декларацій фізичних осіб, там, де є показник щодо отримання іноземного доходу, тобто аналітика, звідки такий іноземний дохід. Крім того, за останнє десятиліття дуже велике було накопичення інформації, яку ми отримували від іноземних компетентних органів, не пов'язаних з контрольованою іноземною компанією, а пов'язаних, наприклад, з виплатою пасивних доходів, з тими ж кейсами по трансфертному ціноутворенню. Тобто у нас є достатньо великий масив інформації, ми його зараз, скажімо так, оброблюємо і будемо використовувати. Не виключаю, і дуже великим джерелом є відкриті абсолютно дані, які містяться В звичайному Google, так, в звичайних якихось статтях, виданнях ми все це аналізуємо. І крім того, ми очікуємо підключення до CRS. На цьому тижні завершилось проходження оцінювання глобального форуму для того, щоб надати нам підтвердження достатнього рівня забезпечення інформаційної безпеки і конфіденційної інформації. Ми очікуємо висновку, і це також, я сподіваюся, на наступний рік ми вже будемо отримувати таку інформацію, це теж буде джерелом. Крім того, джерелом інформації також можуть містити це повідомлення банків, фінансових установ і інших державних органів, які нам надходять. Також ми подивилися статистику. Всього понад 10 тисяч повідомлень надійшли, ми їх опрацьовуємо. Але працювати зараз це буде таким чином, що ми не маємо на меті зараз на цій стадії, ну, скажімо так, зміщувати свій фокус увагу на фіскалізацію цього процесу. Для нас важливо процес, особливо в наш такий складний час, який ми запроваджуємо цю норму, в час релокації, час вимушених переміщень, зробити це комфортним не лише для такої спільноти, як сьогодні зібралися. Сьогодні зібралися в більшості випадків це професіонали, да, які розуміють, що це за процес, скоріше за все, вони своїх клієнтів, або якщо це представники бізнесу, свій бізнес, готували для цього, розуміли, вибудовували структуру.
Професійна спільнота, так.
Ми бачимо навіть по відповідях останнім часом, які надходять з Кіпру, да, які масштабні процеси реорганізаційні відбуваються в іноземних структурах наших українських холдингів. Ми це все розуміємо, це нормальний, адекватний процес. І для цієї частини спільноти воно є зрозуміло, ви слідкуєте за новинами і, скоріш за все, якісь там помилки, вони будуть зумовлені лише людським фактором. Друга частина – це, скажімо так, ті резиденти України, для яких ці новини просто є незрозумілими, які не звернули на це увагу і не володіли інформацією. Тому ми дуже вдячні вам за проведення от в котрий раз і підняття цієї теми, тому що нам треба її популяризувати.
Тому основне наше завдання сьогодні – це сформувати певне коло контролю, сформувати підход отримання інформації і я думаю, що на наступні 2 роки це формування певних IT-рішень обробки цієї інформації, тому що інформації величезні масиви, да, ми її узагальнюємо певні там умовні свої, скажімо так, реєстри, якщо можна так назвати. Але ви повинні розуміти, що так само ми в певній мірі знаходимося в рівних умовах. Тому що так само, як вам складно або дещо незрозуміло, або дещо колізійно працювати в контексті заповнення і подання, ми стикаємося зі зворотньою частиною для того, щоб проаналізувати і зробити там певні свої висновки. Тому я можу навести такі приклади, все одно порівнювати, хоча коли запроваджувався інструмент контрольованих іноземних компаній, ми, чесно вам сказати, от відверто вам кажу, як це відбувалося, таку внутрішню кухню, да, якщо комусь буде цікаво. Нам всі сказали, там те, що контрольовано, то у вас. Там ТЦ, не ТЦ, контрольовано, і це волшебне слово. Ми відкараскувались, як могли. Ми прям робили таблички, чим відрізняється КІК від трансфертного ціноутворення, що це різні інструменти, да, дещо пов'язане з сутністю одне, але можна ми будемо доводити трансфертно. Ось, і нам сказали, ні, буде і це ваше. Да? І тоді ми вже, скажімо так, дещо змінюємо процес. І поки ми почали з ним працювати, ми почали вже, то ми шукали відмінності, а потім робили фокус увагу на якісь, навпаки, схожості. І за досвідом тим, який ми отримали з трансфертного ціноутворення, хоча звітування відбулося 13-14 рік, формування кейсів, як такових щодо там певних саме порушень, які пов'язані зі зменшенням об'єкту оподаткування, вони почалися з 2015 року, насправді. Тому я думаю, що так само буде відбуватися із КІКом. Так? Ми отримали там...
Ну, давай так, Катя, вам перші 2 роки все рівно і немає сенсу на цьому акцентуватися, бо все рівно не буде штрафних санкцій.
Так. Але, ну, знову ж таки, тут же питання не до штрафних санкцій, а для того, щоб зрозуміти конструкції, да, і на це ми будемо звертати увагу і при формуванні. І отже, у нас 4,5 тисячі КІК ми наразі бачимо. Подано понад 7 344, якщо бути точно, повідомлень. І в більшості випадків От переміщення, як ми бачимо, да, що 33% це Республіка Польща, 15% це Велика Британія, 13% Сполучені Штати, 11% Республіка Кіпр, 8% Естонія, всі інші вони набагато менше, ну, загалом займають 20%. Тобто це є такою статистикою. А далі будь-які зміни, будь-які переформатування і формування методологічних підходів, насправді це наша з вами спільна робота. І по-іншому її ніяким чином не зробити, крім тісної взаємодії, проведення таких заходів, відкритого професійного діалогу і формування справедливої і розумної позиції з адекватним підходом.
Пані Катерина, я вам дякую.
Дякую.